Добрий вечір. В ефірі «Столичні теленовини». У студії працює Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Перша річниця. Центр комунального сервісу розповів, скільки киян користуються його послугами. перше вересень на порозі. У школах та садках почались перевірки підготовки до навчального року. Олімпійські здобутки у підземці експонують світлини з досягненнями українських спортсменів за всі роки незалежності країни. Починаємо з подій на Сході. Понад шістдесят разів відкривали вогонь путінські найманці по силах АТО за минулу добу. Застосовували артилерію та міномети різного калібру, гранатомети та Б М П. Інтенсивні перестрілки тривали уздовж всієї лінії фронту. Росія і надалі перекидає в окупований Донбас боєприпаси, зброю та паливо. Вітчизняна розвідка зафіксувала, терористам надійшло з десяток цистерн з пальним та два десятки вагонів з боєприпасами і обмундируванням. Під час бойових дій минулої доби поранені п'ятеро українських бійців, але загиблих немає. Натомість у противника є втрати.
Минулої доби п'ятеро окупантів загинули і семеро зазнали поранень. Ці втрати понесли так звані третя, четверта, сота бригади, а також дев'ятий полк російсько-окупаційних військ.
Інтенсивними обстрілами бойовики пошкодили дорогу, що з'єднує Попасну та Первомайськ, повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Це єдиний автошлях з поліпшеним покриттям у цьому районі, і він має регіональне значення для автосполучення. Стріляли з боку селища Калинове. Факт використання забороненої мінськими домовленостями зброї зафіксували і українські військові, і спостерігачі О Б С Є. Заяви Еф Ес Бе Росії про диверсії на кордоні з Кримом спростовують Ес Бе У, Генштаб та Міноборони України. Подібні заяви є лише спробою виправдати передислокацію та агресивні дії військових підрозділів Росії на території тимчасово окупованого півострова, запевняють у вітчизняних силових відомствах. Міноборони назвало безпідставними закиди щодо здійснення обстрілу півострова з материкової частини України. Нагадаю, сьогодні Еф Ес Бе звинуватила Україну у нападі на Крим і загибелі двох російських силовиків. Спецслужби Росії стверджують, що начебто у ніч на сьоме серпня у районі міста Армянськ у Криму виявили групу українських диверсантів, при затриманні якої загинув російський військовий. Також Еф Ес Бе заявила, що в ніч на восьме серпня спецпідрозділи Міноборони зробили ще дві спроби прориву диверсійно-терористичних груп. До інших тем. Вертолітний майданчик екс-президента Віктора Януковича на дніпровських схилах у Києві був побудований за рахунок незаконного відшкодування Пе Де Ве фіктивним підприємствам. Про це заявив сьогодні генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, податківці та працівники Міністерства доходів і зборів часів Олександра Клименка здійснювали незаконне відшкодування Пе Де Ве на користь Януковича, його сина Олександра, екс-прем'єра Азарова, екс-віце-прем'єра Сергія Арбузова, Клименка та інших.
Напередодні, нагадаю, ГПУ затримала п'ятьох посадовців Державної податкової інспекції часів Олександра Клименка. Їм інкримінують розкрадання понад трьох мільярдів гривень.
Всі вони працювали керівниками податкових адміністрацій міста або районів міста Києва. Загальні збитки, які інкримінуються цим громадянам, складають більше трьох мільярдів гривень. Хочу відразу сказати, що це лише перша публічна акція групи прокурорів у справі Клименка. Наступна акція відбудеться десь наступного місяця.
Масштабні перевірки підготовки шкіл та дитячих садків до навчального року розпочалися у столиці. Сьогодні інспектували кілька закладів у Голосіївському районі столиці. Як це було, бачила Юлія Подшивалова.
Першою зі шкіл Голосіївського району взялися перевіряти ліцей Голосіївський. Наймасштабніші роботи почали у спортзалі. Тут повинні провести капітальний ремонт. Однак керівництво закладу нарікає на робітників, які працюють, на їхню думку, повільно.
По тим темпам, які повинні бути, людей должно бути в чотири-п'ять разів більше.
Однак будівельники запевняють, завершать роботи в цій школі до першого дзвоника.
Ми робимо максимально всі.
Так само ремонтують два спортзали і у двісті сімдесят третій школі. Тут теж роботи рухаються дещо повільніше, аніж потрібно. Проте обіцяють до свята знань впоратися.
Демонтаж ведеться, але тут складні роботи по, саме по демонтажу плитки, але вже закуплені велика кількість матеріалів.
Також у цій школі встановлять нові вікна на першому і другому поверхах, відремонтують покрівлю та планують замінити меблі у шкільній їдальні, яку використовують навіть влітку.
Щорічно у нас табір відпочинку. В цьому році було за п'ятдесят дітей. Шість років ми відкриваємо поспіль.
Такі перевірки підготовки навчальних закладів пройдуть у всіх районах столиці. Тим більше цьогоріч місто виділило на заклади освіти міста рекордну суму.
Саме один мільярд сто мільйонів. Це і будівництво шкіл, і ремонти шкіл, і реконструкції дитячих садків, закупка обладнання необхідного, і парт, і комп'ютерів, систем безпеки і таке інше. Тому на сьогодні наше завдання перевірити, наскільки заклади освіти готові, наскільки вони готуються і чи вдасться завершити підготовку до початку нового навчального року.
Проінспектувала заступник голови ка ем де а і будівництво нового садочка на проспекті Науки. Щоправда, заклад навряд чи запрацює із першого вересня, оскільки виникли складнощі із підключенням до мереж. У міськадміністрації обіцяють сприяти вирішенню цього питання якнайшвидше.
Ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб не втрачати на якості. І, звичайно, нам найважливіше, щоб найменші діти зайшли в приміщення, де є вода, де є опалення, де є електроенергія. Тому, звичайно, на сьогодні ми вживемо максимум зусиль, які можливо для того, щоб прискорити процеси підключення енергомережі в першу чергу.
У міськадміністрації сподіваються, що новий дитсадок на проспекті Науки все одно відчинить свої двері для малят вже цього року. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал Київ.
Пішохідні переходи підвищеної безпеки і надалі облаштовують у столиці. Черговий з'явився у Печерському районі на вулиці Круглоуніверситетській. Вадим Ярошенко перебуває поблизу, може зараз глядачам більше розповісти, чим саме нові переходи безпечніші. Вадиме, то як вони виглядають, ці підвищені доріжки для пішоходів, і чи зручні вони на твій погляд?
Ліліо, мої вітання. Дійсно, у столиці дбають не лише про зручний та комфортний рух автомобілів, вкладаючи нове асфальтове покриття, але й не забувають про безпеку самих пішоходів. Мова йде про підвищені пішохідні переходи. Черговий такий з'явився на вулиці Круглоуніверситетській, вісім, поблизу однієї з гімназій. Такі заходи безпеки змушують водіїв їхати повільніше та зменшують вірогідність наїзду на громадян. Хочу зазначити, що подібні пішохідні переходи вже є на вулиці Суворова, Новогоспітальній біля військового госпіталю та на вулиці Сосницькій. Також до кінця серпня комунальники планують зробити такі підвищені пішохідні переходи в усіх районах міста. Студія.
Дякую, Вадиме. Вадим Ярошенко про підвищені пішохідні переходи, якими почали інтенсивно облаштовувати столицю. Центр комунального сервісу святкує першу річницю. Концерн, створений у серпні дві тисячі п'ятнадцятого, надає громадянам консультації з усіх питань житлово-комунальних послуг, приймає споживачів у восьми районах столиці. Вирішити нагальні питання можна і дистанційно за допомогою сайту служби. За рік, підрахували у центрі, у них з'явились мільйон і триста тисяч користувачів. Зважаючи на позитивний досвід, у Києві до кінця року планують відкрити дев'ять сучасних центрів комунального сервісу.
Старались держать киевлян в курсе любых изменений, которые были связаны с процедурами начисления жилищно-коммунальных услуг, изменения тарифов, э, изменения порядков льгот и субсидий. И э, из э, самого интересного, то, что удалось реализовать, это действительно открытие сервисного центра на улице Вернадского, шестьдесят три А в Святошинском районе. И то, что мы планируем реализовать, аналогичные сервисные центры открывать в этом году в других районах.
У нас половина бід від того, що люди просто недоінформовані, не мають простої, актуальної, достовірної інформації. От ми е, саме цей проект запровадили для того, щоб от цей вакуум заповнити, щоб була, було місце, де е, кожен киянин може отримати інформацію, може звернутися з заявою, може, е, наприклад, укладати договори з будь-яких видів комунальних послуг.
Салони краси, ательє, кав'ярні. Усі ці заклади відкривають переселенці зі Сходу та Криму. Без державної підтримки, а часто і без суттєвих капіталовкладень. Деякі підприємства працюють менше року, а вже приносять прибуток. Секретами успіху поділились з Іванною Біличенко.
З офтальмолога в пекарі. Кілька років тому студентка медінституту з Донецьку Анастасія і не припускала, що скоро стане господиною власної кав'ярні в тоді ще чужому Києві.
В Хмельницком я искала специальность свою, искала работу по своей профессии офтальмолога, но поскольку город не очень большой, мне не удавалось первое время найти. Я начала печь на заказ, я преподавала танцы, я искала все возможности хоть как-то заработать.
Далі потрапила на очі інформація, що американці оголосили конкурс на кращий бізнес-план. Переможцям наставницька підтримка та грант на відкриття власної справи. Тут Анастасія і вирішила зробити давнє хобі джерелом прибутку. Щоправда, виграні п'ятдесят тисяч виявилися десятою частиною від потрібної суми.
Купили кофемашину, э, блендер, миксер и духовку.
Грант став поштовхом для відкриття власної майстерні і для родини з-під Донецька. Гроші також витратили на робоче знаряддя.
Компьютер, программа одна и вот машинка швейная, оверлок, там вышивальная машинка и еще что-то, а, материалы, там линейки.
На батьківщині Дінара з матір'ю полишили власне ательє. В Києві працювати на фабриках було незвично і неприбутково. Аби відкрити власну справу, довелося освоїти раніше невідомі комп'ютерні програми для розробки лекала.
Может, я там не увидела этого, потому что тут уже работая на этих фабриках, я поняла, тут вот в рост швейная промышленность пошла.
А от Ольга власне дизайнерське агентство відкрила без жодних грантів.
Деньги я не вкладывала ни во что. Мне нужен был компьютер, мне нужны были мои знания, м, знания программ, знания вообще в принципе как бы м, рынка, знания стилей.
Після року роботи Ольга з задоволенням показує фото кількох проєктів, зроблених під ключ. Зараз вже говорить, як би не сумувала за рідним Донецьком, повертатися не збирається. Волонтери ж, хто допомагає адаптуватися переселенцям, зазначають, люди після усього пережитого позбавлені почуття страху перед відкриттям власної справи.
Дуже багато ідей стосовно кав'ярень, стосовно а, салонів краси. Вони ризикують, вони готові ризикувати абсолютно всім, що в них е, є, і йти на а, е, ризики, пов'язані з відсутністю знань, відсутністю якогось освіти певної, да, і відсутністю е, е, джерел фінансування.
У всіх єдиний секрет успіху – вірити у власні сили і сподіватися лише на себе.
Встречали переселенцев, которые надеются на, на чью-то помощь, надеются на государство или еще что-то такое. У меня изначально была позиция совершенно отличная, и никакой помощи я никого не ждала.
Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Олімпієць у кожному з нас. Під такою назвою у столичному метро відкрилась виставка відомого спортивного фотожурналіста Михайла Чернічкіна на підтримку олімпійських збірних України в Ріо-де-Жанейро. Де можна побачити експозицію, дивіться далі.
Перемоги та поразки, яскраві виступи на змаганнях та нагородження спортсменів. Станція метро «Олімпійська» зараз як ніколи відповідає своїй назві. Підземку прикрасили роботами відомого спортивного фотожурналіста Михайла Чернічкіна.
Є і призери, є і учасники, є і світлини, які висвітлюють е, саму Олімпіаду, стадіони або рефері суддів, або зірок спорту інших країн. Е, головна мета цієї виставки – це е, показати всім, як відбувається Олімпіада. Тут зібрані е, яскраві моменти емоційні, де емоції е, відображають жагу до перемоги.
Близько сотні світлин зі змагань за роки незалежності України, на яких виступи зірок вітчизняного та світового спорту. Усейна Болта, Серени Вільямс, Дениса Силантьєва та Олександра Усика мають заохотити киян та гостей міста до здорового способу життя.
Мы ре- реализуем много и, э, социальных проектов для того, чтобы сделать поездки для наших пассажиров не только безопасными и быстрыми, но также и интересными и комфортными.
Наші зірки спорту, ті люди, які є символом олімпійського руху України, будуть тут серед людей. Бо насправді олімпійські чемпіони або відомі спортсмени – це перші серед рівних. Перші серед рівних, коли тут діти чи молоді люди будуть ходити, вони будуть дивитися на цих зірок спорту і думати про те, що насправді вони тут, їхня фотографія теж може тут висіти.
Ознайомитись з фотороботами вже встигли постійні користувачі підземки, а нині ще й відвідувачі виставки.
А вообще приятно смотреть, что- кто у нас, кто нас представляет, какие виды спорта, где мы участвуем, ну и вообще понимать, что мы, пусть мы не там, но хоть мы здесь при- присутствуем вот таким образом. Мне очень это нравится.
Насчет олимпийских чемпионов, мы только радуемся с телевизора, и все, больше потом о них ничего не знаем. А когда вот даже приезжие с других государств, с других городов приедут, посмотрят метро, о, класс, всем понравится. Мы должны гордиться нашими спортсменами. И мы не должны забывать.
Побачити найкращі моменти Олімпіад можна до двадцятого вересня. А ще цієї суботи на Н С К «Олімпійський» відомі спортсмени для усіх охочих проведуть безкоштовне тренування. Початок об одинадцятій. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
На цьому ми завершуємо. А розпочинає програма «Столиця». Три години дискусії чекають на глядачів попереду у товаристві ведучої Лейли Мамедової. Лейло, вітаю! Що цікавого підготували на сьогодні?
Дякую тобі, Лілія. Традиційно дякую всій інформаційній редакції за те, що дізналася, що відбувається і в столиці та й по всій країні. Обов'язково ще сьогодні зустрінемося у прямому ефірі. Адже попереду, шановні глядачі, так, користуючись нагодою, проанонсую, завжди анонсую наші ефіри, проанонсуємо, що попереду ще буде кілька випусків оновлених новин. Тому, будь ласка, будьте з нами, не пропускайте, також спостерігайте за новинами спорту.
Одразу, до речі, після цього випуску у викладі Руслана Свіріна ми продовжимо спілкуватися, будемо проводити політичний аналіз і сьогоднішнього дня, і тих днів, які дійсно закарбувалися вже в нашій пам'яті, тому що вплинули на подальший хід історії, на наше майбутнє. От, зокрема, сьогодні ми поговоримо про парламентські партії, про те, як вони звітують, як вони все-таки, власне, вирішили відверто, або, можливо, не дуже відверто розповідати про те, хто їх фінансує і скільки коштів вони витрачають. Отже, парламентські партії вже прозвітували щодо джерел їхнього фінансування. Ця тема буде першою. Чи ці звіти є формальними, чи дійсно відповідають реаліям того, і скільки витратила та чи інша політична сила. Це в першій частині нашої програми. Анатолій Актусюк, політичний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, буде гостем нашій студії. Вже у наступній частині після восьмої ми поговоримо про роботу Генеральної прокуратури України і про справи навколо високопосадовців часів Януковича, тому що зараз теж і сьогодні певні відбуваються цікаві події. Хочу, щоб глядачі були у нас обізнаними. Дякую тобі, Лілія. До зустрічі в прямому ефірі.
Дякуємо і за анонси Ес Те Ен окремо. І чи є щось новенького і втішного для України з Олімпіади, що триває у Бразилії, розкаже Руслан Свірін. Новини спорту просто зараз. Ес Те Ен дивіться в ефірі о двадцять першій.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро мали розіграти двадцять комплектів нагород, але через негоду фінальні заїзди в академічному веслуванні перенесли на завтра. Відтак за чоловічу і жіночу четвірки парні вболіватимемо пізніше. А саме вони є головними претендентами на медалі ігор.
Лидеры во время сезона могут меняться несколько раз. А как будет на Олимпиаде? Встанут на дорожку и все покажет. Гонка. Конечно, мы будем болеть, конечно, бы хотелось, потому что гребля академическая всегда славилась тем, что у нас были, были медали с каждой Олимпиады. И было много медалей. Еще со времен Советского Союза, если ты отобрался в команду, ты попал, прошел жесткий этот отбор сборной С С С Р, то ты уже ехал на чемпионат мира, на Олимпийские игры, ты знал, что у тебя есть железная медаль.
А сьогодні українці не змогли реалізувати свої шанси на успіх у кульовій стрільбі, велоперегонах на шосе і фехтуванні. Натомість у спортивній гімнастиці опівночі чоловіки мають розіграти комплект медалей у багатоборстві. І ось тут ми цілком можемо розраховувати на нагороду, адже виступатиме Олег Верняєв. Президент України Петро Порошенко не залишився осторонь перемоги Еліни Світоліної над Сереною Вільямс у Ріо-де-Жанейро. Він побажав українській тенісистці подальших перемог. Про це сам Порошенко написав у своєму твіттері. Яскрава і впевнена перемога над першою ракеткою світу. Браво, Еліно Світоліна! Сьогодні вночі у чвертьфіналі олімпійського тенісного турніру харків'янка поміряється силами з чешкою Петрою Квітовою.
Національна чоловіча збірна України з баскетболу завершила черговий етап підготовки до старту у кваліфікації Євробаскета дві тисячі сімнадцять. Напередодні відльоту на міжнародний турнір до Тбілісі підопічні Євгена Мурзіна провели двосторонній спаринг у Міжнародній тенісній академії у Пущі Водиці. Головний тренер знову розділив команду на білих і синіх. Першими керував сам, других довірив Олегові Юшкіну. За білих грали Кравцов, Артамонов, Отверченко, Конів, Корнієнко, Петров. Їхніми суперниками виступили Глєбов, Мішула, Рябчук, Фесенко, Бобров, Лукашов. Формат спарингу був скороченим – дві десятихвилинки. У першій сині діяли активніше – дев'ятнадцять одинадцять. По перерві білі вирівняли гру, але наздогнати суперника їм не вдалося. тридцять дев'ять тридцять сім – перемога синіх. Наприкінці тренування Мурзін оголосив прізвища тих, хто не полетить разом з командою на турнір. Через ушкодження це Сандул і Пустовий. Глєбов продовжить набирати форму вдома, завершив роботу у збірній Крутоус.
Мы решили, вот у нас было шестнадцать человек, у нас останется в обойме пятнадцать. Окончательное решение будем принимать перед поездкой на турнир в Калев. Так мы возвращаемся двадцатого числа в Киев после турнира в Словакии. И у нас будет возможность после турнира в Грузии поменять еще несколько игроков, которые остались. И Сандул, и Пустовой, я думаю, мы возьмем их на турнир в Словакию. Кем мы их заменим, я могу сказать только после турнира в Грузии.
Що ж, на цьому усе. Дякую за увагу. Передаю ефірну естафету Лейлі Мамедовій.